І 8 травня, і 9 травня. Це державна програма. Була нарада, яку проводив президент держави. Він визначив завдання провести організовано всі ці святкування, але повинно бути мирне русло, не потрібно ніякого там бряцання зброєю, а потрібно показати те, що країна прагне миру. Є сценарії, затверджені проведення цих свят. Хотів би бути впевнений в тому, що вони пройдуть без провокацій. Хоча, на жаль, є інформація від правоохоронних структур, що готуються провокації різного роду. І для того, щоб їх не було, ну, велика роль буде покладена не тільки на спецслужби, хоча вони будуть переведені всі на посилений режим роботи, але і від вас, саме від громадськості, від вашої громадської позиції, від вашого розуміння того, що сьогодні країну потрібно об'єднувати, а не навпаки роз'єднувати.